Вітаю вас, мої шановні підписники. Сьогодні день 6 грудня, сьогодні день Святого Миколая. Але головніше сьогодні свято – це день сьогоднішніх наших воїнів ЗСУ. Сьогодні їхнє свято. І вони для нас <laughs> є саме ті миколайчики, які вже один рік і 9 місяців боронять нас від ворога. Низький уклін вам, воїни, хлопці і дівчата, сміливі і нездоланні. Дякую вам за кожний прожитий день сьогоднішній. Здоров'я вам, терпіння, сили, Божої ласки вам, ну і скорішої перемоги. Дякую. Сьогодні відбулася та подія, чи то сьогодні, чи то вчора, то все мало статися, але ви всі знаєте, що наш президент відмовився від виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Давайте попитаємо у Таро, що ж відбулося, чого і ну, що нам покажуть з тої ситуації. Так, ну, дивимося, ситуація з відмовою Зеленського виступати у Конгресі США. Що на сьогодні покажуть? Так, тут, знаєте, таке відчуття, що цей виступ, ну, карта повішений, ну, якби не відбувся. Кожен залишився при собі, якось мало сенсу. Паж Пентаклів – це мало. Або ніякого сенсу. Тут якось Україна все пов'язує з грошима, з якимись виплатами, ну, аби... То, знаєте, якось мало дають. Ну, дивіться, четвірка пентаклів, паж пентаклів – це мало. Який якийсь толк, якось не в повній мірі. Тут скільки, знаєте, йде таке, причому тут мені карти кажуть, про який ти виступ кажеш? Тут скільки не виступай, скільки не проси, а дають мало. Добре, що там ті сенатори? Що там в Америці? Ой, дивіться, як яскраво показують. От там їм якось до України, ну, зараз так скажу, знаєте, якось фіолетово. У них там між собою, дивіться, оце Всесвіт, ну це інша країна, так, і дивіться, а це карта чвари, коли одна людина, інша людина, ну чи це клан, як перетягують якусь, ну, хто перетягне того канату. І зараз у них там реально вони доводять один одного до сказу, група людей один проти іншого. І Тут, знаєте, от хоч той би Зеленський став би навколішки, їм взагалі не до нього. От не до нього. Ну, показують, що зараз виглядає все дуже сумно. Але ж дивіться, мир і п'ятірка жезлів — це як переглядають якісь раніше, якісь погляди, які були раніше, от зараз якось все переглядають. Отак от. Ну, тоді як для України буде переглянуто? Угу. Ну, тут мені показують, тут дійсно багато чого приховано, якась невизначеність. По четвірці мечів показують волокиту, невизначеність, коли хочуть, якесь осмислення тут іде. Можливо, взяти певний тайм-аут для того, щоб в чомусь розібратися. Тут, знаєте, тут ніхто нікого не слухає. Тут, знаєте, якась <laughs> це карта якогось такого мовного кошмару. Тому так, от тут карти кажуть, намагатися прискорити хід подій або щось якось вибити – це марна справа, не почули б. Зараз вони там взагалі не про допомогу Україні думають, а про тут відсутність реальної оцінки якоїсь певної ситуації. От так от іде, знаєте, про ризик якихось певних проєктів. Тобто ось вони тут конфліктують, скандалять, один одному щось доводять, але вони не доходять до певного якогось висновку і все це якось притримують. Я ж кажу, тут взагалі не про Україну. Тому якось мені тут показано, що як виступ Зеленського був би настільки якби недоречний. Тобто сказали б, слухай, посиди, нам не до тебе, є якісь інші проблеми. І от вони вирішували, і все ж таки якоїсь згоди вони тут, ну, не доходять між собою, тут не в контексті України. Так, ну тоді запитаємо, чого безпосередньо Зеленський відмовився від цього виступу. 10 жезлів, він каже, боже, ну це так важко було. Ой, башня. Чому відмовився? Двійка кубків, ще хтось. Ще це не тільки його рішення. І зробити було це вкрай дуже важко. Але це відбулося після розмови з кимось. От хтось йому сказав, як сніг на голову, розумієте? А він, ну, тут не то, що переляк, він каже, я ж, каже, розумію, що це крах. Ну, башта, ви ж бачите, це коли щось руйнується. Але йому кажуть, тут не до тебе, ти як в стороні. Йому надали якусь важливу інформацію, яка все міняє. І тут треба чекати. Тут оці от клани, які між собою воюють, перетягують канат, і їм не до України. Ну, як мені карти показують, Зеленський вбитий, наш президент, цими подіями, йому дуже важко це розуміти якось. І зробити те, що йому кажуть, от відмовитися, йому було дуже важко. Він дійсно хотів цей виступ проводити, але йому кажуть, ну не до тебе, ти розумієш, не до тебе. Підсумок.
Це взагалі сумно. Підсумок. Паж, двійка мечів, трійка жезлів. Ну, це так, знаєте, і ще якийсь час буде оця ситуація невизначеності, тому є двійка мечів. Це таке не вашим, не нашим. І тут немає, я вам скажу, оці чвари відбуваються, Зеленський не виступив, да, і, можливо, багато хто думає, що це дійсно башта, ну все, ще все пропало. Трошки не так. Тут нема остаточної відмови. Я як питаю, як підсумок оцієї всієї історії. Паж каже про позитивні дії, але знову якісь такі обережні, як промацуючи ситуацію, як будто би прислуховуються до кожного, хто тут має щось сказати. Ну, там їхні республіканці, там, чи хто там ще, чи демократи, ну, от, якось між собою. Але вони обережно один одного слухають, але проти України, щоб сказати категорично, ні. Ні. Тут йде не вашим, не нашим до певного часу. Але трійка жезлів, врешті-решт, це добра карта. Вона все ж таки показує, що, ну, не залишить Україну один на один зі своєю бідою. Тут, ну, бачите, карта, поживемо, побачимо. Люди дивляться, воно, можливо, обирають якихось три напрямку, кому більше, кому менше, врешті-решт, будуть розмовляти. Я вам так, давайте ми цю тему подивимося ще трошки згодом. На сьогоднішній воно якось не визначено, якось все завуальовано, і Верховна Жриця тут каже, тут у них, каже, такі якісь моменти вспливають, що дійсно не до України. А щодо Зеленського, я не думаю, що це його якісь там капризи чи що. Ні, такі речі не відбуваються просто так. І він це, перш ніж таке зробити, він вислухав якусь інформацію. Вона його, звісно, вбила, да? Ну, навіть якщо йому так сказали, сиди там не до тебе. Звісно, це крайне неприємно чути. Можливо, сказали, що якщо ти там зараз будеш зі своєю Україною лізти, то ти там наражаєшся там взагалі по шапці получити. Ну, якось так, це, знаєте, це я від себе кажу, я не знаю, я насправді, як казали. От. Ну, тут є таке, тут дуже тяжко прийняти рішення це не робити, не виступати. Але це не тільки він один, це з кимось він мав якусь розмову, хтось йому тут сказав, йому було це болісно прийняти таке рішення, але воно було прийняте. От, ну, а, допустим, давайте так запитаємо. Ну, а якщо б він би виступив, якщо б все ж таки був би там би Зеленський, ой, якщо б він би прийшов би і, ну, і щось би почав би казати, то щось, що б там би відбулося? Ну, бачите, конфліктна ситуація зовсім, недорозуміння, недопонімання. Так, але ще що?
Так, що я вам скажу? Ну, можливо, це які-то, знаєте, чисто політичні ходи, розумієте? От, то я вам так скажу, от зараз мені карти показують, та ніхто про ту Україну не забував, вона в стабільності в головах як є, так і є. Ну, іноді бувають такі моменти, коли щось інше треба, бо тут є диявол. Тут от взагалі, якби він і виступив, ну, я не бачу, щоб там його б закидали б яйцями і вигнали б. Ні, так би не відбулося, це певний вплив би відбувся б на тих сенаторів, так? Ну, а все ж таки карти кажуть, що справа на самом деле не так запущена, як ви жахаєтеся, всьому свій час. У нас, звісно, часу немає, бо у нас щодня гинуть люди. От, то ситий голодного не розуміє, що я тут можу сказати. Вони там чубляться за свої якісь гроші. Ну, така собі ситуація, дуже нестійка. Ну, побачимо, що буде надалі. Дякую вам за увагу.